Радий вас вітати, друзі! На сьогоднішній день графіка у відеоіграх відіграє дуже важливу роль у вирішенні того, чи захочуть люди грати в неї чи ні. Звичайно, грати в класичні ігри іноді весело, але багато хто не витрачає тисячі гривень на створення П К своєї мрії лише для того, щоб пограти в ці класичні ігри. Сьогодні існує багато проєктів з надзвичайно прекрасною графікою. Та чорт забирай, деякі з цих ігор виглядають краще, ніж реальне життя. Так, я трохи перебільшую, але вони дійсно виглядають круто. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це графіка у іграх, яка досі нас вражає. Друзі, хочу вам дещо сказати. Batman Arkham Knight вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так, вона починає старіти. Таке відчуття, що гра вийшла ось щойно, недавно. І скажіть, це лякає тільки мене? Так чи інакше, візуально Batman Arkham Knight витримує випробування часом. Вона все ще неймовірно добре деталізована і виглядає приголомшливо, навіть на фоні сучасних ігор. Знаєте, кожен персонаж має супер деталізацію, все вкрите дощем або брудом, кожен костюм має безліч деталей, пряжок, ременів. Зазвичай такий дизайн виглядає дещо грубувато, але тут, я думаю, він дійсно працює на користь ігор цієї франшизи, особливо Arkham Knight. Усе від того, як все блищить і відбиває світло, постійно йде дощ, а відстань видимості неймовірна на тлі міста. Все працює на те, щоб дійсно вразити гравця. І хоча згоден, це не може так вражати, як сліпуча роздільна здатність вісім ка з трасуванням променів або чимось божевільним на кшталт цього, гра все одно виглядає до біса добре. Я маю на увазі, подивіться на це. Ви бачите зараз гру на екрані. Я нещодавно грав у неї, і вона виглядає до біса добре. Можливо, Battlefield один не є вашою улюбленою грою у серії, але виглядає вона прекрасно, зокрема те, як починається гра, як вона знайомить вас зі сценою битви, де дуже похмурий, гнітючий візуальний ряд. Це все дійсно допомагає досягти вау-ефекту. Все вкрите багнюкою, все зруйновано, небо затягнуте зловісними хмарами, полум'я спалює будівлі, а танки пробираються крізь цю багнюку. Ви можете подумати, що гра, де все в основному темно-коричневе і грубе, виглядатиме не так вже й чудово. Але чорт забирай, це приголомшливо! І це лише перший рівень. І це все стосується не лише одиночної гри, яку я, до речі, вважаю досить недооціненою. Від деталей на будівлях до особливої уваги приділеної архітектурі, до дійсно вражаючого освітлення та ефектів, до того, як насправді виглядають розбомблені будівлі. Ви можете побачити деталізовані уламки, шматки скла крізь. Це все дуже переконливо. Кольорова палітра гри все ще залишається прекрасною. Дизайн рівнів, як на мене, можливо, не з точки зору багатокористувацького ігрового процесу, а просто з точки зору дизайну, візуально абсолютно неймовірний. І я все ще можу грати в Battlefield один набагато частіше, ніж я очікував. Частково через Візуальні ефекти, згоден, але також через те, що Battlefield двадцять сорок два, наприклад, насправді не робить нічого такого. На щастя, Battlefield один нікуди не дінеться, незважаючи на те, що вона вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, вона виглядає надзвичайно добре. Ghost of Tsushima – це гра, яка вражає своєю захоплюючою графікою, що робить ігровий світ надзвичайно реалістичним і вражаючим. Розробники доклали дуже багато зусиль, щоб відтворити стародавню Японію та острів Цусіма з найвищим рівнем деталізації та майстерності. Уся деталізація навколишнього середовища вражає. Величезний відкритий світ гри відтворений з увагою до деталей, що робить кожен куточок острова цікавим для дослідження. Природний ландшафт, включаючи ліси, гори, поля і пляжі, виглядає захоплююче завдяки пропрацьованим деталям і реалістичним текстурам. Персонажі також вражають своєю деталізацією. Вираз обличчя, одяг, рухи – все це створене з увагою до деталей, завдяки чому персонажі виглядають живими і справжніми. У бойових сценах рухи персонажів та усі анімації боїв виглядають надзвичайно реалістично. Одним з найбільш вражаючих аспектів графічної складової є фоторежим, у якому гравці можуть зупинити гру в будь-який момент і зробити реалістичні чудові фотографії. Загалом графічна складова Ghost of Tsushima вражає деталізацією, реалістичністю та атмосферою. Вона допомагає вам зануритись у стародавню Японію та відчути кожну подію, кожне переживання та битву з неймовірним зануренням. Відьмак три Дике полювання була не лише найкращою грою дві тисячі п'ятнадцятого року для мене, а й чудовим прикладом для випробування мого П К. Ми можемо говорити про погіршену графіку до посиніння, але зрештою Відьмак три виглядає надзвичайно гарно. І тут є на що подивитись. Якщо ви використовуєте відеокарту від Nvidia, Відьмак три – одна з найкращих ігор для тестування цілої низки технологій. Вона використовує, наприклад, HairWorks для неймовірно реалістичної анімації волосся, що робить візуальний досвід надзвичайно захоплюючим. Крім того, гра підтримує технологію Nvidia GameWorks, яка покращує освітлення, тіні та ефекти води, забезпечуючи ще більший реалізм у грі. Великий відкритий світ Відьмак три дозволяє вам насолоджуватись чудовими пейзажами та різноманітними регіонами, отримуючи задоволення від високодеталізованих міст та сел, а також досліджуючи дрібні деталі природи, ви можете відчути, наскільки глибоко пророблений кожен аспект цього фентезійного світу. Таким чином, Відьмак три Дике полювання не тільки вражає вас захоплюючим сюжетом та геймплеєм, але у ній є й чудовий технічний візуальний склад, демонструючи потужність і можливості сучасних графічних технологій. Нагадаю вам, що ер ді ар два вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, але чорт забирай, подивіться на цю гру. Від деталізованого міста до абсолютної дикої місцевості, яка наповнена життям. Кожен сантиметр цієї гри вражає. Персонажі виглядають і рухаються реалістично, дрібні деталі на землі, на вулицях, Багнюка на конях, у крамницях все є, і це все ще виглядає чудово. Незважаючи на те, що гра вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році, і ніхто зараз не каже про оновлення гри, чи якийсь ремастер, чи ремейк, вона все ще виглядає неймовірно, і таке враження, що вона цього і не потребує. Насправді ж, я гадаю, що воно і безумовно потрібне. Нам би не завадило збільшення частоти кадрів, але все одно з точки зору гри технічно, якщо ви граєте на П К із нормальною відеокартою, це виглядає приголомшиво. Але якщо ви навіть граєте на PlayStation або там Xbox, не знаю, це все одно виглядає круто. Rise of the Tomb Raider у трилогії ігор про розкрадачку гробниць дійсно недооцінена в плані зовнішнього вигляду. Я знаю, що можна було б піти легшим шляхом і поговорити про Shadow of Tomb Raider, але в Rise of the Tomb Raider є багато хороших моментів, починаючи з неймовірно переконливих засніжених пейзажів і закінчуючи початком гри, де Лара опиняється в гірському регіоні Сирії, де сонце сідає, а пустельна спека і сухість насправді вражають своєю красою. Промені сонячного світла, що відбиваються від усього, увесь цей візуальний ефект, який створюється за допомогою камери, це дійсно дивовижно, особливо якщо ви граєте в цю штуку на комп'ютері з роздільною здатністю чотири ка на потужній відеокарті. Ця гра справді вміє вражати. Навколишнє середовище, світлові ефекти чудові. Але це також усе поєднується з тим, що Лара чудово анімована і деталізована, від порізів на її руці до бруду на штанях, до того, як її волосся розвивається вітром, все це дуже переконливо виглядає. Щоб ви не говорили про ігри, які стосуються Tomb Raider, вони безсумнівно гарні, це все дивовижно. Я насправді не думав, що метро з відкритим світом буде вдалою грою, але все це спрацювало і виглядає до біса добре. Метро Exodus не має такої гнітючої атмосфери, як її попередники, але вона знаходить інший спосіб пережити постапокаліпсис подалі від гнітючих тунелів метро. Ви пробираєтесь вздовж крижаних берегів Волги, напружено вдивляючись, щоб побачити демона, який кружляє в місячному сяйві. І все, що ви відчуваєте, це важке дихання Артема та хрускіт снігу під його черевиками. Це до біса напружує. З увімкненням ар ті екс все стає ще краще. Реалізація цієї технології в метро дуже добра, набагато краща навіть, ніж у багатьох іграх. Але усе це освітлення дає змогу зробити деякі хитромудрі трюки зі світлом. Мені особливо подобається, як воно покращує стелсові рівні, прокрадаючись і повільно вимикаючи ліхтарі та гасячи вогонь, поки все в будівлі не буде вкрите темрявою. Ви можете робити це із вимкненим ар ті екс, але це ніколи не буде настільки вражаючим. Ryse Son of Rome. Незважаючи на те, що вона вийшла у дві тисячі тринадцятому році як гра для Xbox, вона виглядає до біса гарно, а трохи пізніше вони випустили її на П К.
І вона приголомшлива. Для цієї гри розробники безумовно зробили дуже простий геймплей. Вони практично поставили візуальну складову на перше місце, ніж геймплей. А зараз, дивлячись на неї, здається, що цей аспект принаймні виправдав себе, тому що деталізація персонажів, чіткість всього, ракурси крупним планом у катсценах, все це дуже круто зроблено. Як на мене, це зовсім не схоже на гру дві тисячі тринадцятого року. Можливо, я божевільний і ця гра подобається тільки мені, але я знаю, що є люди, які мене підтримують. Я бачив вас в інтернеті, ви є, ви дуже схвалюєте цю гру, і я вважаю себе одним з вас. Uncharted чотири. Так, я маю на увазі, що ще можна сказати про Uncharted чотири? Ця гра виглядає до біса неймовірно. Вона вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, і це все ще одна гра, яка дійсно виглядає прекрасно. Зокрема, вигляд самого Натана Дрейка, його одяг, того, як він рухається, як на нього потрапляє бруд, вода, багнюка та будь-що. У попередніх іграх такі речі були добре пропрацьовані, але тут кількість змін декорацій, кількість абсолютно різних середовищ, в яких ви перебуваєте, різні країни, різні типи погоди, все це виглядає абсолютно приголомшливо і сьогодні. Поєднайте це з тим фактом, що в грі відбувається багато руйнувань, будівлі падають, уламки літають всюди, швидкі автомобільні погоні, стрілянина з усіх сторін, деталізація, фізика, все це виглядає надзвичайно. Це ще одна гра, яку варто переграти лише заради графіки. Іноді історія здається трохи затягнутою, але візуально вона до біса захоплює. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, ви можете підтримати його вподобайкою і підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене. У мене є ще багато відео на каналі, тому обов'язково подивіться, ви знайдете для себе щось цікаве, я впевнений. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.